Інколи ріелтора не допомагають продати квартиру, а тільки заважають. Ось зараз є квартира двохкімнатна на Берестейському проспекті 20. Без ремонту виходили вони десь пару тижнів назад на ринок з ціною 60 тисяч доларів. Потім десь тиждень тому опустились 55. Зараз іще трошки опустились. Ось я дзвоню ріелтору, кажу: у мене є люди, які живуть в іншому місці. Хочу приїхати до вас по відеозв'язку, показати квартиру, там взяти документи. Якщо все відповідає там, як на фотках, документи нормальні, люди готові мені переслати завдаток. Я його дам вам, оформимо задаток і будемо йти до угоди. На що ріелтор каже: "Та ви знаєте, щось така свадьба, я не хочу її організовувати. Мені чим швидше хто дасть задаток, то і краще". Я кажу: "Так добре, ну люди попередньо по фоткам все влаштовує. По локації ми подивились, по поверху, планування. Ну тобто начальна інформація, ну, людей влаштовує, але ж ну потрібно подивитися". На що ріелтор каже: "Ну хай приїжджають, дивляться". Я кажу: "Люди знаходяться в іншому місті, вони не можуть прям зірвати сьогодні і приїхати. Ну, там, я прийду, подивлюсь". "Та це щось таке, якась свадьба, щось мені це не подобається. Я поспілкуюсь з власницею, чи вона захоче це, чи не захоче". Я кажу: "Слухайте, вам потрібно продати квартиру? Ви тільки знижаєте ціну, але ви її не показуєте нормально. Ну, я приїду, подивлюсь, все нормально, дамо задаток, будемо на угоду". "Ну, не знаю, я подумаю, запитаю у власниці, перезвоню вам". Це я дзвонив зранку, уже ось обід. Дзвоню. "Ой, та ви знаєте, я там на інших переглядах, я ще не дзвонила. Якщо дозвонюсь і все влаштує, я вам перезвоню сама". Ну от, блядь, херня якась на постному маслі. Люди зацікавлені в квартирі, ти її не можеш показати, при цьому комісію ти там хочеш. За що? Ну, навіть показати не можеш. От мене, якщо чесно, бісять такі ріелтора. От мені складно працювати з ріелторами, тому що ну, от багато таких. Дайте мені комісію мою, ну при цьому, ну, от, типа, навіть показувати не можу. Ну, це нормальна практика. У мене було, ну, там доволі багато угод, коли люди знаходяться в інших містах, вони мені довіряють. Я виходжу по відеозв'язку, дивимось квартиру, перевіряємо документи. Все, люди тільки приїжджають на угоду. Ну, от, їхати з іншого міста, щоб просто подивитися квартиру і все. А можливо, там, ну, щось не так, можливо, ми зайдемо, а там тріщина на всю кімнату. А люди будуть їхати хер знає откуда. Ну, зараз уже технології такі, що є відео, є там, ну, багато технологій, не обов'язково там приїжджати і дивитися. Ну, в Європі там як купляють, взагалі не бачачи квартиру. Переслали документи, контракт підписали, і потім іще і здають ці квартири. І є такі ситуації, що люди навіть своїх квартир і не бачили, там по 3, по 4, по 5 років уже у власності, а вони їх в глаза не бачили. А це 90-ті ще. Дайте мою комісію, ну при цьому там показує там свадьба і ще якусь херню, коротше. Дуже складно.